Крадене українське збіжжя вперше вивезли до Венесуели. Йдеться про двадцять сім тисяч тонн мелітопольської пшениці, яку завантажували у зерновому терміналі Авліта в Ак'ярі, з'ясувала журналістка проєкту «Сі-Крайм» Катерина Яресько. В її розслідуванні встановлене і судно-грабіжник «Єнісей» з північного торговельного флоту Росії. третього лютого цього року він вийшов з північного російського порту Архангельськ, обігнув Європу, подолав протоки Гібралтар і Босфор, а вже біля кримського узбережжя Єнісей вимкнув ідентифікаційну систему АІС в надії залишитися непоміченим. Уже одинадцятого квітня судно пішло з Ак'яра до Кавказу, точніше до неконтрольованої ділянки нейтральних вод Чорного моря, так звана Тортуга. І лише двадцять сьомого квітня Єнісей рушив до Босфору із вказаним кінцевим пунктом призначення Пуерто-Кабельйо, Венесуела.
Власником зерна на судні «Єнісей» є російська компанія «Агрогруп». За даними журналістів ен джі ел Media, «Агрогруп» є компанією-прокладкою для так званого ге зе о. Контора створена окупаційною владою для вивезення збіжжя з окупованих територій Запорізької області, а її директором є Алексій Джуркін, який однозначно є заступником гендиректора ге зе о.
Компанія вже зустрічалася в розслідуванні «Сі-Крайм». Минулого разу її викрили при вивезенні насіння соняшника з окупованих районів Запорізької області через порт Кефе до Туреччини. Зазначається, що найбільшим покупцем зерна у російських компаній, де фейкова компанія ге зе о є декларантом, а часто й експортером, є турецька компанія Trans World Agro. Йдеться про майже сто тридцять чотири тисячі тонн збіжжя вартістю більше двадцяти восьми мільйонів доларів. Саме Туреччина поряд з країнами Близького Сходу приймає російські судна з награбованим українським збіжжям, фіксують розслідувачі. На запити українського посольства у Туреччині уряд республіки охоче погодився співпрацювати, але бідкається, що механізмів реагування немає. Розслідувачі також встановили особу капітана Єнісея. Це такий собі Дмитрій Соколов, який після окупації Криму нібито переїхав з Архангельська до Ак'яра. На перший випадок вивезення вкраденого росіянами українського зерна до Венесуели в прокуратурі Криму поки публічно не реагували. Там регулярно повідомляють про розслідування подібних фактів.
Найчастіше капітанів суден таких мародерських місій підозрюють у порушенні порядку в'їзду та виїзду з окупованої території України. Врожаї, зібрані на Херсонщині та Запоріжжі, росіяни почали забирати ледь не одразу після початку повномасштабного вторгнення. Черги із зерновозів до окупованих кримських портів фіксуються уже два роки, як в Ак'ярі, так у Кефе та Керчі. При цьому ватажок росіян Владімір Путін кілька місяців тому сам зізнався, що минулоріч на новоокупованих територіях України зібрали близько чотирьох мільйонів тонн зерна. За оцінками Sea Crime, у дві тисячі двадцять третьому році з окупованої частини України було вивезено щонайменше два мільйони тонн збіжжя. Кримськотатарського бранця, громадянського журналіста Рустема Шейхалієва етапували до сибірської колонії. Наприкінці квітня його перевели з СІЗО Красноярська до в'язниці Єнісейська. Про це він написав у листі до своєї дружини Сурії. Раніше інший громадянський журналіст Осман Аріфмеметов писав, що вісімнадцятого березня Шейхалієва та інших заручників вивезли з СІЗО номер три Новочеркаська. Наступного дня вони вже були у Воронежі, потім приїхали до Самари і зрештою прибули до Челябінська. Весь цей час з політв'язнями практично не було зв'язку. Нагадаю, що Рустема Шейхалієва затримали під час хвилі наймасовіших облав росіян в окупованому Криму двадцять сьомого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. двадцять п'ять кримців звинуватили у спробах повалення російської влади та незаконно ув'язнили. Через нелюдське ставлення тюремників минулого року у російській в'язниці загинув один із тих бранців – Джеміль Гафаров. Кримськотатарського бранця, громадянського журналіста Рустема Шейхалієва етапували до сибірської колонії. Наприкінці квітня його перевели з СІЗО Красноярська до в'язниці Єнісейська. Про це він написав у листі до своєї дружини Сурії. Раніше інший громадянський журналіст Осман Аріфмеметов писав, що вісімнадцятого березня Шейхалієва та інших заручників вивезли з СІЗО номер три Новочеркаська. Наступного дня вони вже були у Воронежі, потім приїхали до Самари і зрештою прибули до Челябінська. Весь цей час з політв'язнями практично не було зв'язку. Нагадаю, що Рустема Шейхалієва затримали під час хвилі наймасовіших облав росіян в окупованому Криму двадцять сьомого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. двадцять п'ять кримців звинуватили у спробах повалення російської влади та незаконно ув'язнили. Через нелюдське ставлення тюремників минулого року у російській в'язниці загинув один із тих бранців – Джеміль Гафаров.